Струнко! Рівняння ліворуч!
Товариші генерали, офіцери, сержанти та курсанти, Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Пане Президенте України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, Національна академія Національної гвардії України з нагоди випуску офіцерів вишикувана. Начальник академії генерал-майор Пеньков.
Вітаю воїнів! Шановні генерали, офіцери, прапорщики, курсанти та гості. Дуже символічно, на мою думку, що випуск 15-го року вашої академії проходить у першу річницю створення Національної гвардії України. Керівництво держави і я особисто, як президент і Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, високо ціную службу Національної гвардії України. Ваша мужність і професіоналізм шанують і наші співвітчизники. До речі, навіть і вороги, які настільки налякані Національною гвардією, що створили з неї жупел, яким лякають один одного від старого до малого. Це найкраща оцінка потенціалу і діяльності Національної гвардії. Пам'ятайте, саме ви будете нести відповідальність за найцінніше, за особовий склад, який з цього дня саме вам, найкращим в Україні, буде довірено. І прошу вас, бережіть. Бережіть добре ім'я офіцера Національної гвардії України. Примножуйте славу наших ветеранів і виправдайте очікування всіх тих, Всього народу України, який зараз дивиться на вас, і всіх, хто сприяв вашій професійній підготовці, професійному вишколу, професійному розвитку. І я впевнений, я 100% впевнений, Україна буде жити в мирі, розвиватися, рухатися в обраному європейському напрямку. І я можу це гарантувати. Гарантувати лише тоді, коли Україна буде мати найкращі, найпатріотичніші, найнавченіші, найгероїчніші Збройні Сили України і Національну гвардію. І всі ті, хто зараз випускаються, ми є одна команда. І ми зробимо все для можливе для того, щоб саме так сталося. Дорогі мої, від щирого серця я бажаю вам наснаги, професійних успіхів, що немаловажно, міцного здоров'я, мирного неба над головою, впевненості в собі, впевненості в собі, в своїх силах, в Національній гвардії, в вашому керівництві, в керівництві Збройних сил і впевненості в державі Україна. Слава Україні!
Лейтенанту Привалову Ігору Сергійовичу.
Служу українському народу.
Стати до строю. Стати до строю.
Служу українському народу.
Україно, рідна мамо, рідний батько і дівчина моя, я офіцер! Пишаюсь своїм офіцерським званням як символом мужності, честі, відваги, життя Україні! Гордість! Війська! Прапору! Слава! Вдячність! Батькам!
Служу українському народові.
Науковий співробітник полковник Єманов в складі факультету кафедри автомобільної техніки, експлуатації та ремонту автомобілів та бойових машин, кафедри інженерної механіки, кафедра підрозділів навчаються майбутні офіцери служб тилу. Шанує крок зі своїми товаришами вільців світового перегляду. Їх підготовкою займається кафедра філології та перекладу.
Шановні, трошечки, трошечки руками.
Де небезпека, де сила духу, не прості слова.
Я з Полтави.